Стрьомненько.
Напевно. Я давно не відкривала. Та ось курва тіше, розумієш?
Пальці в глаз не цілься.
А та це курва тіше.
Ну що?
Я, я ризикую фактично.
Натягни в окуляри, бо шкода вока.
А слухайте, то треба ще патички на чому жарити? У.
Дай стакани спочатку, патички потім вже.
Ага. Та воно їла.
Та, випити спочатку.
Я так сиду.
Красиво? Давай стакани б наливала.
Дуже. Три тримай зразу.
Три давай зразу, та.
Та бо знаєш, шпажки є, йопсіма.
А на шпажках ми пожаримо сосиску. Але не нам палець згорить.
Там там пластмасові шпажки.
В тебе на борді ще мають бути шампури в машині все.
Та?
Ага.
То давай.
Ла-ла-ла.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Я щось дуже близько, бо відійдіть, або що.
Давай візьми. Візьми стакан.
Ви се не влазите мені в кадр.
Добре. То зараз я візьму, бо вона не вміє.
Правда?
Вона просто не вміє.
Я дуже жирні.
Ти йоп твою мать.
Та йоп твою мать!
Того не вставляйте в відосик.
Хорошого має бути багато.
Нам ще треба пару е, тих вон, як його, нам треба е, пару днів морозних, щоб ми ще на дієті посиділи.
Ага.
Похудаємо. Галина, я тебе вітаю. Ми тебе вітаємо, ми тобі бажаємо здоров'я, Боже, кохання, в тебе ж друга молодість.
Де?
І ми тобі бажаємо, щоб та твоя молодість до сотки літ була.
Так. В неї тільки життя починається.
Я, все, будь здорова, ти в нас сонечко, ти на...
Дякую, що ви мене є. Хорош.
Муа-муа-муа.
Воно точно не як сонечко, давайте.